Мрії дітей війни – таку назву має патріотичний календар, який створили учні п'ятої школи у Тернополі. На його сторінках школярі відобразили незламний дух українського народу і непохитну віру в перемогу. Юні митці випустили вже сьомий календар у рамках участі у шкільному проєкті.
І тут наші юні митці, юні художники, які, до речі, є учнями п'ятої школи від 5 по 11 клас, перенесли на папір всі свої переживання, всі свої тривоги, пов'язані з війною, а також гордість за простих незламних українців та непохитну віру у нашу перемогу. Цьогоріч наша творча команда вирішила передати у цьому календареві свої мрії, світлі, добрі мрії, мрії у віру, непохитну віру перемоги добра над злом.
Учениця восьмого класу Олександра Мазійчук від початку повномасштабного вторгнення живе у Тернополі. Проте каже, що це тимчасово і мріє про найшвидше повернення до Києва. Ідея її малюнку – «Вільна Україна».
Ось тут ми можемо побачити заголовок «Мрія маленьких українців неодмінно здійснюється». Коли було перші вибухи 24 лютого зранку, все одразу просто знищилося. Вони змінили різко наші плани, змінили наші мрії, переживання. От тут, в цьому малюнку, я б хотіла передати, настільки я хочу додому. Звичайно, тут теж дуже добре, і люди тут гарні, і мені тут багато все, що подобається. Але, звичайно, у мене там частинка мене, там я народилася і, звичайно, я хочу додому.
Своїми малюнками школярі демонструють віру у найшвидшу перемогу. Так Наталя створює малюнки на календарях вже четвертий рік поспіль і не покладає сумнівів, що добро переможе зло.
Я написала тут «І згине зло, і правда переможе», пророчі слова, і зобразила, власне, момент, коли нарешті закінчаться наші темні, сумні дні, і нарешті відчиняться двері і пролється в наше життя світло перемоги.
Дем'ян Христинич працював над квітневим місяцем у календарі. Його мрії перегукуються з вірою у щасливе майбутнє.
На жаль, ми зараз живемо в такому часі, що ми не знаємо, що очікувати в майбутньому. Ми не знаємо, що може трапитися завтра з цими постійними тривогами, в цьому всьому становищі. Тому я просто мрію на спокійне мирне життя з собакою.
Школярі створюють календарі в рамках співпраці з німецьким урядом. Даний проєкт вже вдруге вирішили використати для збору коштів на підтримку наших захисників, таким чином зробивши свій внесок у перемогу країни.
Школярі п'ятої школи Створили календар, продавали його, акумулювали досить велику суму 52 тисячі 350 гривень. Ми на зустрічі з школярами домовилися, що ця сума буде розполовинена. Половина піде на збір на FPV-дрони, які зараз проводить фонд. Це ми збираємо на 5 тисяч FPV, денних і нічних. А друга половина з цієї суми піде на придбання засобів радіоелектронної боротьби для Національної гвардії України.
Організатори такої ініціативи кажуть, на досягнутому не зупинятимуться, а готують інші благодійні заходи, щоб знову зібрати кошти на потреби захисників.